Вітаю вас! В ефірі «Економічні події тижня». Як завжди, у нашому фокусі вітчизняна економіка. За останні сім днів відбулось чимало цікавого. І серед іншого сьогодні говоритимо про таке. Україна та Росія далі з'ясовують стосунки. Київ пообіцяв не віддалятися від Митного союзу. Чи вистачить цього, аби в Кремлі заспокоїлись? Українці в черговий раз намагалися налагодити стосунки з росіянами в авіабудуванні. Чи розтанули північні сусіди під час власного ж авіашоу? Чому не літають? В Україні сповільнились темпи розвитку авіаринку. Операція «Утилізація» розпочалася. Чи готові вітчизняні автовиробники переробляти мотлох? І що буде з цінами на машини? Даєш масштабну перебудову. Уряд націлився на реконструкцію застарілого житла. Коли зникнуть хрущовки? Готівкове обмеження. Великі покупки можна буде робити лише у безготівковій формі. Як саме українці зможуть придбати нову квартиру чи авто? Торгівельний фронт на російському кордоні поки не закрито. Вантажівки в чергах вже начебто не стоять, але продукцію Рошен досі не пускають. Причому Митний союз пішов далі і запровадив спецмито для українських виробників порцелянового посуду, причому аж на три роки, звісно, заради підтримки власних підприємств. Ось у таких напружених умовах Київ намагається налагодити взаємини з Москвою. Візит прем'єра Азарова до Кремля позитиву не додав. Цілком очікувано російська сторона, однак не вустами Путіна чи Медведєва, чітко дала зрозуміти, любовного трикутника Україна, Євросоюз, Росія не буде. Мовляв, на це і сподіватися годі.
Переговори з цього питання, я вважаю, безглуздо далі продовжувати. Українці хочуть знайти формат, який був би сумісним. Ми намагалися знайти варіанти з перехідним періодом, але у них немає можливості. Вони зв'язані угодою про зону вільної торгівлі з Є С абсолютно.
Однією констатацією факту не обійшлося. Цього разу Кремль пішов ще далі. Радник Путіна Сергій Глазьєв почав лякати тим, що Росія може взагалі вийти із зони вільної торгівлі з Україною, яка існує в межах Ес ен де. Це означає фактично втрату російського ринку, на який орієнтується чимало вітчизняних галузей економіки. Українська влада допустити такого безумовно не може і намагається всидіти на двох стільцях – європейському та російському. Тому не дивно, що Микола Азаров виявив готовність принаймні частково приєднатися до Митного союзу.
В інтересах взаємовигідної співпраці ми готові поступово приєднуватись до окремих угод, які діють в Митному союзі, щоб оптимізувати торговельний режим. Тому я переконаний, що робота зі зближення позицій може бути успішною.
Упевненість голови уряду базується передусім на тому, що підписання угоди з Євросоюзом передбачає довгий перехідний період – десять років. За цей час можна обтисати будь-які гострі кути. Чи задовільнить така некваплива напівінтеграційна пропозиція Києва Москву? Політологи припускають, що навряд чи, і навіть вітчизняною Ге Те Ес зацікавити північних сусідів буде вже вкрай важко.
Логіка Володимира Путіна в стосунках з Україною полягає в тому, що примус і тиск залишаться головними механізмами переговорів з Україною. В цій ситуації єдиним і правильним механізмом вчинити з тиском росіян буде подати до арбітражного суду СОТ.
Чи зважиться Україна на такий різкий крок? В історії наших стосунків такого ще не було. Між іншим, окрім торгівельних відносин, на порядку денному у російсько-українських справах знову газ. З'явилась інформація, що Київ не хоче переплачувати за так зване буферне паливо. Воно потрібне для того, аби наша Ге Те Ес працювала безперебійно і Євросоюз взимку не замерз. Україна гарантує Росії транзит, якщо їй дадуть для закупівлі технічного газу безвідсотковий кредит. Брати позику, як минулого року, під вісім з половиною відсотків Київ вже не хоче. Уряд рахує кожну копійчину. Економія на російському паливі – це взагалі тренд цього року. «Газпрому» це, звісно, не до вподоби. Він вже втратив на ринку Ес Ен Де третину прибутків через це. Проте іншого виходу немає, певні експерти, як для «Газпрому», так і для вітчизняного «Нафтогазу».
Я не говорю, что это идеальный вариант для компании «Нефтегаз», но в условиях отсутствия финансовых ресурсов на закачку газа это единственный возможный и наиболее реалистичный вариант выхода из ситуации.
До речі, якби питання вирішилось позитивно, то після зустрічі віце-прем'єра Бойка та голови «Газпрому» Міллера про це б оголосили. А так з'явилось сухе повідомлення. Сторони, мовляв, врегулювали питання транзиту. Як свідчить досвід, зазвичай це означає, що домовились про наступну зустріч. Його чекали чотири місяці, і він прийшов. Закон про утилізаційний збір набирає чинності з першого вересня. Документ досі недоопрацьований, адже в нього ще не внесли зміни, на яких наполягав президент. Зокрема, скасувати купу коефіцієнтів залежно від об'єму двигуна, авто чи його маси. І запровадити єдину суму збору. Уряд її запропонував, але ж парламент поки не затвердив, нардепи ще відпочивають. Крім того, досі не зрозуміло, хто платитиме збір, окрім імпортерів, бо чотири провідні українські заводи звільнили від нього не за гарні очі. Вони мали дещо зробити. Чи впорались, з'ясовувала Ірина Любич.
Перший раз у перший клас. Зеленими першачками цього року зможуть себе відчути не лише школярі, а й ті, хто працює на авторинку України. У вересні вступає в силу закон про внесення змін до Податкового кодексу, який впроваджує новий екоподаток на утилізацію автівок.
Зробити вагомий фінансовий внесок у природу доведеться як імпортерам, так і українцям, які вирішать цієї осені стати щасливими власниками залізних коней. Доведеться витрусити кишені і автовиробникам. Однак не всім. Найбільші з вітчизняних отримали від влади фінансову індульгенцію. Компанію, яка виробляє ось ці автомобілі, та ще трьох вітчизняних автовиробників звільнили від сплати екологічного податку. Але за умови, що до першого вересня поточного року вони створять так звані утилізаційні центри. Щоправда, виконати поставлену задачу спромоглися не всі компанії. За законом пунктів прийому старих машин має бути ціла сотня по всій Україні. Окрім того, у кожній області мають бути підприємства, де автомотлох розбиратимуть і перетворюватимуть на залізний фарш. Домашнє завдання виконала лише «Укравто».
Все двадцать пять центров, которые будут заниматься ути- утилизацией, технически, я бы сказал, э, готовы на где-то, наверное, девяносто пять девяносто восемь процентов. Мы за, занимались подготовкой, не, не начали заниматься не вчера, не позавчера, а давно, несколько месяцев назад.
А от інші заводи, які мають державну довідку на звільнення, зізнаються чесно. До уроку з утилізації не готові, але мають на те об'єктивні причини.
Ми не встигаємо на перше вересня виконати вимоги закону. На створення виробничої програми та її реалізацію буде потрібно більше часу.
Це буде діяти тільки тоді, коли запрацює сам механізм здачі, тому що сьогодні декларативно закон про утилізацію працює, але самого продукту чи самої сировини для переробки не існує для даних центрів і заводів.
У Міністерстві екології, яке є одним із головних ініціаторів змін у законодавстві, кажуть, ніхто нікого не змушує. Схема проста – не створив утилізаційний центр – плати податок, як всі.
Їм надається можливість створити. У випадку створення вони звільняються від сплати екологічного податку. У випадку нестворення вони є платниками екологічного податку за утилізацію транспортних засобів на загальних засадах.
Проте, скільки саме платитимуть виробники, досі не зрозуміло. В чинній редакції закону передбачений коридор від семи до тридцяти тисяч гривень, залежно від потужності автівки. Хоча уряд планує встановити єдину ставку – п'ять з половиною тисяч за легковик та вдвічі більше за інші машини. Отож прогнозувати, наскільки подорожчають авто, наразі важко. Імпортери кажуть, що запасів за старими цінами залишилось на один-два місяці.
Не все так автоматически будет происходить. Понимаете, каждый дилер, каждый импортер будет трактовать свою политику. Теоретически, если кто-то дилер, импортер завез какое-то количество автомобилей и растаможил их по старым ценам, по старым расценкам, они могут вообще не подорожать.
Імпортери досі покладають надії на парламент, адже саме у будинку під куполом мають вирішити, чи скасовувати коригуючі коефіцієнти, чи запроваджувати єдині ставки. Тоді подорожчання іномарок буде не таким суттєвим. Крім того, влада ще має визначитись, куди саме і до кого підуть утилізаційні гроші. Поки що є лише прогнози, що держскарбниця щорічно буде поповнюватися на два з половиною мільярда гривень.
Що ж, запровадження утилізаційного збору вкотре демонструє: вітчизняний бізнес може пролобіювати якесь владне рішення, а потім з'ясовується, що він не готовий до його втілення. Цікаво, а навіщо тоді було здіймати гвалт весною цього року? Утім, зі збором розібрались, перейдемо до справ повітряних. Уряд зібрався розробити держпрограму підтримки авіаційної галузі. Виконати її знов-таки без Росії навряд чи вдасться. А що робити? Майже всі провідні розробки того ж Антонова зав'язані на кооперації з росіянами, та й їхній величезний ринок один з пріоритетних для вітчизняних авіаторів. Цього тижня на землі російській відбувся масштабний авіафорум «МАКС дві тисячі тринадцять». Україна повезла туди свої топ-літаки – пасажирський Ан сто п'ятдесят вісім, малечу Ан двісті та багатостраждальний військовий Ан сімдесят. Тамтешня публіка і так добре знає ці літальні апарати. У підмосковному Жуковському не так демонстрували принади нашої техніки, як намагалися домовитися із сусідами про подальшу співпрацю. Тут також є чимало підводних каменів. Зокрема, Росія хоче отримати право інтелектуальної власності на наші літаки. Київ довго розмірковує, але на компроміс вже готовий, принаймні у межах спільного підприємства із серійного виробництва «Русланів».
Сьогодні йде відпрацювання технічних деталей, і ми сподіваємося, що перед комітетом, який буде проводити прем'єр-міністр наших країн, ця угода буде готова для підписання.
Що ж до інших літаків, тут досі купа запитань. Яким би гарним, наприклад, не був Ан сімдесят, у росіян є власні розробки. І нехай вони поступаються за характеристиками українським повітряним суднам, своя сорочка завжди ближче до тіла. Через це спільні проекти із серійного виробництва наших машин досі лише на папері.
И пока Украина, скажем так, не займется всерьез диверсификацией своих партнерских связей, кооперационных связей, я думаю, что наш авиапром достаточно часто будет оказываться в таких сложных ситуациях.
Попри всі негаразди з серійним виробництвом літаків, українські пташки літають у небі чи не по всьому світі. Не так багато, як хотілося би, та все ж приємно. А ось над рідною ненькою ті ж самі Ани побачиш нечасто, особливо пасажирські лайнери. Авіаперевізники все якось купують боїнги та ейрбаси. І вони, до речі, цьогоріч перевезли трохи більше пасажирів, ніж минулого року. Однак зростання у чотири відсотки шаленим не назвеш. У попередні роки темпи були набагато швидші. Чого ж тепер бракує вітчизняним перевізникам? Можливо, летовища не здатні забезпечити зростання перевезень. За нальотної погоди в ситуації розбиралась Євгенія Скорина.
Льотна статистика не тішить око. Найбільші втрати понесли головні повітряні ворота країни – аеропорт Бориспіль. В них мінус чотирнадцять відсотків пасажирів за півроку.
Позначилась відсутність масштабного дійства на кшталт Євро дві тисячі дванадцять та банкрутство Аеросвіту. Останній займав чи не сорок відсотків ринку. Однак святе місце не пустуватиме, переконують в аеропорту. І сподіваються вийти на річний приріст у вісімнадцять відсотків.
Пасажиропотік поки що на популярні курортні напрямки, а в подальшому і регулярні рейси на далекомагістральні маршрути дозволять нам відновити пасажиропотік.
Урвати ласий шматок вільного неба хочуть кілька авіакомпаній, розповідають експерти. Причому на п'яти вітчизняним перевізникам активно наступають іноземні компанії. Наприклад, так звані бюджетники або лоукостери, які сьогодні літають за одинадцятьма маршрутами, планують суттєво розростися. Та сама угорська Візейр незабаром відкриє п'ять нових рейсів.
Большинство пассажиров, которые раньше летали напрямую через Аэросвит, там в Нью-Йорк, в Бангкок, в Пекин, э, они перешли на стыковочные рейсы через Москву, через Стамбул, через европейские аэропорты. То есть э, выиграли в основном иностранцы от этого всего.
А от серед вітчизняних перевізників найбільшу кількість рейсів після банкрутства Аеросвіту очікувано перебрала на себе компанія МАУ. Цьогоріч вона планує прийняти майже чотири з половиною мільйони осіб. Не поступається позиціями ЮТейр Україна. Активно про свої амбіції заявляють і в авіалініях Харкова, які тільки цього тижня відновили роботу.
Мы сейчас будем летать на короткомагистральных рейсах, используя максимальную коммерческую загрузку, которая у нас есть. К концу октября месяца мы планируем выйти на дальнемагистральные полеты.
Утім, скільки б перевізників не зайшло в Україну, їм потрібні сучасні летовища. Серед останніх прикладів перетворення аеропорту з гадкого каченяти на прекрасного лебедя столичний аеропорт Київ. За перше півріччя він обскакав, точніше, облітав свої минулорічні показники. Пасажиропотік перетнув позначку у мільйон осіб. Минулого року було лише чотириста тисяч. І все завдяки реконструкції.
К нам потянулись авиакомпании. И за счет этого мы просто восстановили поток. Ну, к примеру, та же испанская авиакомпания Vueling, та же итальянская компания Air One.
Причому зупинятися на досягнутому керівництво летовища не збирається. Там продовжують поступово розбудовувати аеропорт. У жовтні Жуляни відкриють тимчасовий термінал «Д» для внутрішніх рейсів. Він прийматиме та відправлятиме в небо чотириста тисяч пасажирів на рік, що на сто тисяч більше, ніж зараз. Утім, це далеко не основна перевага новобудови. В аеропорту хизуються. Звідси до терміналу А для міжнародних авіарейсів подати рукою всього п'ятдесят метрів. А такі зручності дозволять збільшувати пасажиропотік на п'ять-сім відсотків щороку. Без реконструкції інших летовищ збільшити авіаперевезення в країні просто фізично неможливо. Тому влада планує за два наступні роки оновити регіональні аеропорти. Для цього потрібно сім мільярдів гривень. Фінансуватимуть проекти як за рахунок інвесторів, так і держбюджету. За підрахунками експертів, це дозволить збільшити пасажиропотік майже на п'ятнадцять відсотків. Та це плани на майбутнє. А цьогоріч показники суттєво не відрізнятимуться від минулорічних, прогнозують експерти.
І в продовження авіаційної теми. Добре знайомий багатьом термінал Б аеропорту Бориспіль може зникнути. Керівництво летовища виношує плани з розвитку іншого термінала Д. В ньому планують приймати не лише міжнародні, а й внутрішні рейси. Перенесення пасажиропотоку має поліпшити сервіс, переконують чиновники. Людям, які пересаджуються з внутрішніх рейсів на міжнародні, не доведеться витрачати для цього по півтори години. Що буде з терміналом Б, не зрозуміло. Один порожній термінал в Борисполі вже є. Утім, перестанови на летовищі тьмяніють на тлі урядових планів з перебудови житлового фонду. Кабмін вкотре націлився знести старі будинки і звести на їхньому місці новеньке житло. Однак пісня ця стара, вже понад десять років влада намагається позбутися хрущовок, а віз і нині там. Та урядники обіцяють, все буде по-іншому, навіть пілотні проекти готуються запускати. Але щоб зрушити з місця таку мегареконструкцію по всій країні, треба знайти чималі гроші. Як будуть викручуватися цього разу, дивіться у нашому сюжеті.
Околиця столиці, мікрорайон Соцмістечко – це яскравий приклад, як важко в країні проходить реконструкція застарілого житлового фонду. Звести сучасні висотки замість ледве дихаючих будівель намагаються майже десять років. Забудовникам постійно щось заважає. То мешканці, котрі хочуть більше, ніж їм пропонують, то фінансова криза. Востаннє пропозиція змінити старі апартаменти на нові лунала три роки тому, пригадує Сергій. Він досі живе у двоповерховому будинку, котрий збудували чи не сімдесят років тому.
Один раз нам предложили, один раз нам предложили, мы сходили, посмотрели, кто из семей согласился, кто не согласился из семей. Все. После этого нам никто не предлагал никаких-то других вариантов, ничего.
В Україні поки немає вдалих прикладів перетворення радянських кварталів на сучасні мікрорайони. Приймати можна хіба що досвід інших держав. Можливо, саме тому не лише в Києві, а й у інших містах не поспішають починати велику перебудову.
Пока э, выявилось желание принять в этом участие пять городов, сейчас отрабатываем с ними, кто наиболее готов, потому что вопрос непростой, пилотный проект всегда будет проходить сложно.
Місцеві чиновники просто не хочуть починати реконструкцію, стверджують в уряді. Адже, як показує досвід, подібні ініціативи нерідко натрапляють на жорсткий опір людей, які вперто не хочуть залишати навіть аварійні помешкання. Проте часу обмаль, нині знесенню підлягає майже третина старих будівель. Решта потребує серйозної реконструкції, твердять фахівці.
Полностью реконструировать всю инфраструктуру наружных сетей, потому что они в любом случае не несут новые нагрузки. И спокойно эксплуатировать все это еще лет сорок уже в нормальном режиме.
Проте безпрецедентна реконструкція потребує шалених коштів. Це мільярди гривень. У дефіцитному держбюджеті знайти їх неможливо. Тому без грошових вливань зі сторони не обійтися. Державі потрібно шукати інвесторів, тобто будівельні компанії, які зголосяться перетворити гидке каченя на прекрасного лебедя. Однак забудовники не квапляться вкладати гроші.
Інвестор повинен, он, крім того, що збудувати е, житло і продати, ще розселити тих, хто мешкає зараз, от, і ще й отримати прибуток.
Е, Кілька років тому до кризи е, таке співвідношення цін було на користь інвестора. Зараз не та економічна ситуація.
Та незважаючи на економічні негаразди, інвестори все ж таки готові засукати рукави, переконують у Конфедерації будівельників. Однак вимагають, щоб держава ухвалила відповідний закон. Без документа переселяти мешканців до нових квартир забудовники відмовляються. Та й бонуси, які тепер пропонує влада для бізнесу, виявляються замалі.
Договор аренды земли за одну гривну – это несущественная льгота. Можно, безусловно, э, освободить от уплаты паевого участия, освободить там еще э, от каких-то еще какую-то коммуникации, допустим, город на себя берет, что он подключение, все под ключ в том объеме подводит. Это вот может быть существенно.
Урядовці переконують, зроблять будівельникам пропозицію, від якої вони не зможуть відмовитися. До цього часу всі спроби відправити хрущовки у забуття закінчувались фіаско якраз через брак коштів. Чи вишукується черга з охочих на цей раз, побачимо вже на початку дві тисячі чотирнадцятого. Саме тоді у Мінрегіонбуді обіцяють похвалитися першими результатами.
Що ж, чекати залишилося недовго. Чи знайде уряд такі потрібні для реконструкції гривні? Думаю, це було б непоганою ставкою для букмекерів з дуже невеликою вірогідністю програшу для контори. До речі, про гривні. Національна валюта на початку вересня святкуватиме день народження, поки вона ще неповнолітня, їй лише сімнадцять років. Хоча перші зразки були виготовлені в Канаді ще у тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році. Українська валюта пережила чимало девальвацій, навіть ревальвацій, це коли вона зміцнювалась стосовно інших валют. А ось що аналітики прогнозують гривні цієї осені.
До конца года вот наличная стоимость наличного доллара может колебаться где-то в границах восемь десять — восемь пятьдесят. Какого-то значительного обесценения гривны, в принципе, эксперты не ожидают.
Між іншим, брати із собою велику купу грошей, аби щось придбати, вже не потрібно. В Україні з першого вересня почали діяти обмеження на готівкові розрахунки. Нацбанк встановив межу до ста п'ятдесяти тисяч купюрами, а далі лише у безготівковій формі. Регулятор далі прищеплює українцям любов до пластикових карток, заразом намагаючись підтримати банківський сектор та вивести з тіні великі витрати громадян. Антон Пшеничний розбирався, як тепер можна придбати квартиру чи автівку.
Для Заходу безготівкові розрахунки не є новинкою. Приміром, італійці чи французи не можуть залишити в одному магазині понад тисячу євро купюрами, греки – більше ніж півтори. Українці ж будуть вимушені звертатися до банків при покупці, наприклад, автівок, нерухомості або товарів сегменту лакшері.
Українців новація Нацбанку сполохнула. Пересічні громадяни поки не готові масово проганяти великі суми через банківську систему. Про це говорять самі банкіри. Причина дуже проста. Люди досі бояться втратити гроші, тому фінустанови дуже зраділи нововведенню. Нехай і примусово, але тепер клієнтам доведеться полюбити безготівкові платежі.
Ми вважаємо, що цей крок доцільний, потрібний для суспільства, його треба робити. Але банки готові, банки залюбки приймуть клієнтів і забезпечать їм можливість розрахуватися через рахунки, відкриті в банках.
Банкіри радіють, оскільки в усіх способах розрахунку вони відіграють головну роль, а способів таких три. Перший – рахунок відкриває і продавець, і покупець. Купуючи нерухомість на вторинному ринку, використовуватимуть саме таку схему. Покупець кладе потрібну суму в гривні на свій рахунок, переводить її на рахунок продавця і тільки після цього нотаріус підписує угоду. Та одразу виникає питання, скільки ж візьме за таку транзакцію фінустанова? Банкіри переконують, клієнтів не образимо.
Кількість операцій буде збільшуватися, і вони будуть насичувати по обсягах своїх, скажімо так, банківські баланси. Тоді ми можемо говорити і про зменшення витрат на обслуговування. Таким чином, це дасть можливість зменшити собівартість послуг.
Інший варіант оплати великої покупки – внести суму прямо на рахунок продавця через банківську касу. При цьому покупець не має відкривати в банку власний рахунок. Раніше такий переказ коштував від кількох сотень до кількох тисяч гривень, та тепер банкіри згодні йти на поступки, принаймні на словах.
В середньому це до одного відсотка, піввідсотка, ну, максимальна сума може становити, ну, наприклад, там п'ятсот гривень, якщо це велика сума переказу.
І нарешті третій варіант – нотаріальний депозит. Нотаріус виступає додатковим гарантом фінансової угоди, і гроші на рахунку з'являться тільки після того, як сторони врегулюють усі формальності. Цей спосіб відомий ще з дев'яностих, проте сьогодні через його непопулярність знайти фінустанову, яка відкриє вам, як нотаріусу, подібний рахунок, важко.
Банки до конца не понимают, как открывается счет. Ну, и, э, я уверена, что есть банки, которые работают с такими счетами, но единичные банки. Все наладится с первого числа, когда будет уже ясно, какой продукт может банк предложить.
Окрім цієї кострубатості, новації ен бе у інших підводних каменів не приховують певні фахівці, але поширення безготівкових покупок можуть загальмувати самі українці, адже звикли жити за принципом вранці стільці, а ввечері гроші. А тепер доведеться платити за коштовні речі наперед.
В зв'язку з тим, що є необхідність залучати банк, для сторін договору дещо підвищується ризик того, що хтось із них має іншому більше повірити. Як правило, це буде все ж таки покупець.
Зрештою, вибору у покупців немає, хіба хочеш – мусиш. Хоча, звісно, завжди є можливість сховатися у тінь та провести угоду купівлі-продажу поза законом. Це вже, до речі, прогнозують на ринку нерухомості. І не так через пильне податкове око, як через незвичність нової схеми розрахунків. Та в ен бе у, де її розробляли, певні, ініціатива лише на користь. Мовляв, українці дістануть гроші з-під матрасів та понесуть їх у банки, щоб потім було зручно розраховуватись за дорогі покупки. Отже, ліквідність фінустанов зросте, а це стабільність усього фінсектору.
Накачати банки гривнею за рахунок обмежень – це доволі амбітна мета. Буде цікаво подивитись, як мільярди з-під матраців перетечуть у каси фінустанов. Поки це владі не вдавалось. Ну а в нас на черзі інформаційний дайджест.
Німецька ер ве е почне закачувати газ в українські підземні сховища вже у вересні. Нині тривають перемовини між українським урядом та компанією щодо підписання нового договору на постачання палива. Нагадаємо, ер ве е грає не останню роль у стратегії Києва щодо зменшення залежності від російського газу. Німці продають газ чи не на сорок доларів дешевше, ніж «Газпром». Угоду про розподіл продукції між Україною та «Шеврон» ухвалять у вересні. Про це повідомив міністр енергетики Ставицький. Зелене світло документу мають дати Львівська та Івано-Франківська обласні ради. Вони внесли близько тридцяти своїх пропозицій, більшість з яких вже врахували. Нагадаємо, співпраця з «Шеврон» передбачає розробку газових родовищ на Олеській площі. Україна посилить контроль на кордоні з Росією та Білоруссю, і торгова війна тут ні до чого. Причина в іншому. У сусідів вирує африканська чума свиней. Аби не допустити її проникнення на територію країни, вітчизняні прикордонники обмежуватимуть рух громадян та вантажів поза пунктами пропуску, а представники Держветфітослужби ретельніше перевірятимуть імпортовану продукцію. Експорт зерна зростає. У серпні за кордон відвантажили майже на п'ятдесят відсотків зерна більше, ніж у липні. У Мінагрополітики запевняють, що ведуть активну роботу з зернотрейдерами, аби досягнути показника експорту у тридцять мільйонів тонн. Заради цього держава насамперед опікується поліпшенням логістичних умов. Південно-корейські потяги Hyundai хочуть збирати в Україні. Цим може зайнятись холдинг «Гірничі машини», який пов'язують з відомим вітчизняним бізнесменом Рінатом Ахметовим. У компанії поки не розголошують деталі співпраці з корейцями, мовляв, перемовини ще не закінчились. вісімсот мільйонів євро буде вкладено у модернізацію житлово-комунального господарства. Ці гроші Україні має дати Європейський інвестбанк. За словами міністра Ж К Г Геннадія Темника, перший транш у двісті мільйонів можуть отримати на початку наступного року. Уряд планує реалізувати шістдесят сім проєктів у сорока містах країни.
На сьогодні все. Про чергові здобутки та негаразди у вітчизняній економіці поговоримо рівно за тиждень у цей же час. Не забувайте, що подивитись нашу програму також можна і в інтернеті. На все добре і залишайтесь з каналом «Business».